Як відомо, День молоді встановлено у державі на підтримку ініціатив молодіжних організацій та об'єднань і відповідно до указу президента України від двадцять другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. І відзначається він тепер щорічно в останню неділю першого літнього місяця. Цьогорічне районне свято Днів молоді та Конституції у Вінницькому районі знову відзначали в Якушинецькому парку відпочинку. Підійшли у цьому селі до організації свята ретельно та виважено, що зрештою одразу кидалося у вічі.
Від імені Якушинецької сільської ради я вас щиро вітаю з святом Дня молоді, святом Дня прийняття нашої Конституції України, по якій ми живемо і працюємо.
Молодість – це найкраща пора. Як би, я думаю, що найбагатша людина в світі могла б помінятися з молодою людиною на її вік, на молодість. І мені сьогодні приємно сказати, що дев'ять наших кращих молодих людей прийняли участь в обласному п'ятому конкурсі «Молода людина року».
Мета така нашого заходу, щоб залучити вас займатися здоровим способом життя. І всі ми, як кажуть, стараємося, і всі ми організовуємо ці заходи для того, щоб ви приймали участь в цих змаганнях.
Хочу всіх привітати з цим святом, побажати вам бути наполегливими, бути ініціативними, здобувати найвищих і найвищих вершин. Хочу сказати, що сьогодні у нас будуть представлені і спортивні колективи, професійні спортсмени, і аматорські колективи. Всі зможуть прийняти участь в нашому сьогоднішньому святі. Всіх вітаю з святом, бажаю всім міцного здоров'я, щастя, успіху у всьому. І теж хочу привітати всіх з наступаючим святом Днем Конституції України.
Від імені депутатського корпусу прийміть найщиріші вітання з нагоди сьогоднішнього свята молодості і з наступаючим святом Дня Конституції. Всього самого хорошого вам, спортсменам успіхів, учасникам свята хорошого настрою і теж великих оплесків всіх наших гостей.
Традиційно левову частину організації взяв на себе відділ з питань фізичної культури та спорту Вінницької районної державної адміністрації. Саме його працівники і розробили формат та наповнили свято цікавими і, головне, видовищними спортивними змаганнями. Можливість взяти участь у них отримали як майстри, так і усі охочі.
Всех хочу поздравить с Днем молодежи, Дня Конституции. Хочу э, сказать, что четвёртого июня стартуют наши э, спортсмены, шесть спортсменов будут в Винницкой области э, защищать нашу Украину э, на Олимпийских играх в Лондоне. И одна наша спортсменка Наташа Добрынская, которая с Винницкого района, которая живет у нас в Якушинце, будет представлять наш район. Всем хочу пожелать счастья, здоровья и благополучия.
Після інформації начальника відділу райдержадміністрації з питань фізичної культури та спорту Віктора Смірнова розпочалася спортивна і культурно-мистецька програма святкувань. Вболівальники співпереживали за результати футбольного матчу між командами Якушинців і Стадницького «Сокола», волейбольного команди агрономічного, Вінницьких хуторів та Якушинців, гри в настільний теніс і шахово-шашкового турнірів, у котрих брали участь представники усіх вікових категорій. Прикладом, шестирічний Сашко Собчук з Якушинців був серйозним суперником і для чоловіків старшого віку. А шанувальники естради і показових вправ спортсменів отримали неабияке задоволення від виступів переможниці багатьох, у тому числі міжнародних, конкурсів співачки Вікторії Рябоконі з Медвежого вушка, стрижавських хореографічних колективів «Атлантина» і «Благо» із захватом спостерігали за високомайстерними композиціями, котрі представили вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зі складнокоординаційних видів спорту. Неабияке пожвавлення викликало проведення серед присутніх конкурсів «Дівоча краса», «Руса коса», танцювального зі скакалкою та інших змагань. Хто би сумнівався, що серед відвідувачів було дуже популярним караоке. Особливо було цікаво спостерігати за молодими сім'ями, які прийшли на свято з дітьми. Вони танцювали, співали, фотографувалися з казковими героями, ніндзя-черепашками, драконами та добрими левенятами. Дійсно, свято молодості, краси та здоров'я налаштувало на чудовий настрій, посмішки та орієнтувало на здоровий спосіб життя. Організатори свята дякували Якушинецькій територіальній громаді за допомогу в організації та проведення дійства.
Всем еще раз хочу пожелать всем крепкого здоровья, счастья, благополучия, чтобы вы процветали и процветали свои, э, свой район Винницкий наш, и процветали свои, свое место, в котором вы живете. Вот. Это немаловажно, чтобы наши дети были здоровые, счастливые и радостные. Если будут наши дети здоровы, значит, наша нация будет здорова, и мы будем самые сильные, и нас будет уважать весь мир.
У підсумку не обійшлося і без церемонії урочистого нагородження призерів спортивних змагань. Так, у волейболі третє місце посіли волейболісти села Агрономічне. Умовне срібло за вінницькими хуторами, ну а першість святкували село Якушинці.
В шахах серед чоловіків перемогу виборов Володимир Ковальський. Другим фінішував Григорій Щербань, ну а третє місце у Олексія Шутяка. А в шашках Віктор Гончарук, так само як і Володимир Ковальський, посів першу сходинку. Микола Костенко – другий, а Василь Романюк – третій. Серед дівчат перемогу святкувала Катерина Савчук. В настільному тенісі у дівчат Тетяна Пінчук виборола перше місце, Анастасія Мазур виборола друге, ну а третьою фінішувала Олена Бадьона. Серед юнаків у тенісі Володимир Білецький фінішував першим. На другій позиції зупинився Іван Скугн, а на третьому місці Анатолій Катеринюк. У чоловіків перше місце виборов Сергій Ткаченко, а другим фінішував Іван Никорюк. Третє місце у Миколи Костенка.